Всім привіт із сонячної Італії, кого цікавить діабет першого типу. Взагалі, як з цим жити. У Марії, в моєї дочки, діабет вже вісім місяців. І от ми цих вісім місяців жили в такому в тонусі. Поки це не пройде, ти це не осознаєш. Поки ти варишся в каструлі з проблемами, кипиш там, ти не зрозумієш ні в чому проблема, ні як її вирішувати. А з неї треба з тієї каструлі вилізти. І ми з Марією от вісім місяців. Я рахувала карбоїдрати, я вводила інсулін. Я вводила інсулін більше, ніж пропонувала інсулінова помпа, тому що не спрацьовувало. Цукри підвищувались, потім інсулінова помпа з цим е, намагалася справитись, справлялася, на це все час потрібен. І ось у нас уже тиждень і два дні, як е, діє саме та доза інсуліну, яку пропонує інсулінова помпа. От саме от ти підрахував карбоїдрати, і якщо шприц ручки, то теж є своя система. От, е, хлібні одиниці, карбоїдрати і скільки потрібно інсуліну. У нас це не діяло. Нам потрібно було інсуліну більше. І я вже якось вийшла на таку на дозу, я вже не дивилась на ті карбоїдрати, що я ввожу, а я вже дивилась на дозу інсуліну. І в нас вже от більше тижня, от це почалось різко. Діє саме та доза інсуліна, яка правильна на карбоїдрати. От хтось колись придумав, що от, от стільки карбоїдратів, значить така доза інсуліну має бути. Не буду називати цифри, тому що ми користуємося інсуліновою помпою, там трішки по-іншому, там е- штучний інтелект думає за нас, скільки дати інсуліну. Але ж я кажу, що цього інсуліну було недостатньо, і я вводила більше карбоїдратів, ніж нарахувала, щоб дало дозу інсуліну, яка дійсно подіє. І все, я думала, що це так от назавжди, це от так діє, от в неї організм такий, і на ті карбоїдрати, що я нарахувала, треба дати от більше інсуліну, ніж пишеться.
Тиждень ми вже живемо по формулі, яку винайшли от професори, і вона діє. І це ти в такому трошки замішательстві, тому що ти тако двісті п'ятдесят, триста, двісті п'ятдесят, триста глічемія. А щас рівненько. Цього ніде не написано, про це ніде не сказано. Лікарі навіть, якщо й знають, вони про це ну, не скажуть. І хто їм про це скаже? І хто може книжку написати, як не е, сам той, хто хворіє е, діабетом першого типу, у нас перший тип, або мама, в якої дитини е, хворіє на цукровий діабет з такого віку, що мама ще цим займається. І, напевно, є якісь книжки, треба подивитися. Так що дуже цікава тема. І на рахунок спорту взагалі в житті дитини. Це дуже цікава хвилинка, і дитина має займатися спортом. Дитина має шевелитися. Тому що діти, які просто сидять в організмі, не то, що вони чимось захворіють, цукровим діабетом, в організмі є своя хімія. І от чому я про це говорю, тому що от Марія ходить в басейн, і в нас після басейну, вона як виходила, завжди глічемія просто стрімко летіла вгору. Я вже просто навчилася, вона як виходила, я її підключала до інсулінової помпи, і я не чекала, коли інсулінова помпа спрацює і дасть інсулінну дозу, а я вже давала нуль один, нуль два, нуль три, сама вводила, наче ти вводиш, що вона зараз їсть, і воно дає інсулін. Але ось о, два рази ми сходили, не було такого, що стрімко вгору летить, і все нормально. Але коли Марія з цукровим діабетом першого типу йде пройтися, у нас от як йти до подруги, до її, то там треба п'ятнадцять хвилин, і це плавна-плавна дорога під гору. Якщо ми з дому виходимо двісті сорок, ми туди доходимо, то вже сто двадцять. Це настільки понижується. І вона, казалось би, зупинилася, як от після басейну, вона зупинилася і має цукор, глічемія піти різко вгору. Ні, вона не йде різко вгору після того, як пройшлася Марія. Вона навпаки продовжує падати, і вона має поїсти. Тому що от був такий момент, що ми прийшли до подруги, я побачила, що падає, вона поїла. Але був такий момент, коли ми зупинилися, я подумала, о, глічемія сто двадцять, вона зупиниться і все буде добре. І в результаті через двадцять хвилин е, наш е, Сенсор піщав, що вже сімдесят, срочно їсти. Вона починає їсти, ну там от цукерку зазвичай, або сік. Вона починає їсти, а воно все одно не зупиняється, падає. І ось я просто натрапила на дівчину, в якої цукровий діабет. Із шести років вже вона ним хворіє, двадцять чотири роки. І ось вона зайнялась спортом. І в неї якби все нормально, але через дві-три години цукри починають підвищуватись. Тому я думала, що це от в Марії, там вона в басейн сходила, підвищилась. Тут пішла, пройшлась, понизилась. Чому саме от коли в людини цукровий діабет, вона це все наблюдає по цих цукрах, по глічемії, піднімається, падає. Але ж коли в людини нема цукрового діабету, то там відбувається те ж саме. Те ж саме відбувається. Чому е, люди товстіють? Тому що ізбиточний інсулін, якщо неправильно харчуєшся, виробляється інсулін. Інсулін, якщо забагато, він куди дівається? Він дівається в жир, він відкладається в жир, він нікуди не виходить. От в самому організмі інсулін має перероблятися. Так що я сама нічого не зрозуміла. Хто захоче, почує, хто не захоче, не почує. Так що, а українці, ми розумні, ми саморозвиваємося. Ми любимо знати про все потроху. От в мене вчора свекруха питає, ну як там ваш діабет? Низький чи високий? Я кажу, відкрийте там, я не знаю, інтернет зі своєю дочкою, почитайте взагалі, що це таке. Каже, та я не розумію, мені таке. Якщо людина не розуміє, то не треба взагалі ні про що, я не знаю, говорити. А то з одного боку ми умнічаємо, а з другого боку, та я не розумію. Ну таке. Так що про спорт треба. Треба вставати і йти пройтися. Я знаю, що в українців і так спорту багато. І по ночам, і по дням. Так що всім спокою. І оцих два дня навіть вітру нема. Настільки спокійно, що ти на вулиці, як в хаті сидиш. Сьогодні дощ. Два дня сонця нема, то холодно. Таке неприємно. А я вже побігла до Марії.